13 грудня 25 року. Нарешті випав сніг. Мої гортензії досі на терасі. Я їх вчора прикрила агротканиною. І дивіться, ті, що не прикрилися, трошечки листочки повісили. Ось так виглядають вони під агротканиною. Думаю, що сьогодні-завтра буду їх вже чистити і прибирати у підвал. Такий незвичний сезон для гортензій в цьому році. 23 грудня 25 року. Гортензії досі на терасі. У нас були такі ночі, що було до -2, і вони ось так закриті стояли. І сьогодні я вже нарешті їх буду чистити і прибирати у підвал, тому що більше чекати не хочу. У нас попереду морози до -7 і 8 навіть пишуть. То все, <laughs> вуличний сезон гортензій завершується. Гортензії ще зелененькі деякі. Взагалі, от подивіться, зелененькі. І я буду їх чистити повністю, прибирати листочки і оголяти їм стовбурці. Потім, коли все це занесу, оприскаю їх якимось фунгіцидом. Ну, напевно, свічем, бо він якраз працює при низьких температурах. І покажу вам потім, як буде виглядати моя кімната, де будуть зберігатися оці всі гортензії. Це, ну, для мене це другий сезон гортензії, але я дуже здивована, що вони такі зелені досі, не дивлячись на те, що були низькі температури і навіть невеличкі такі морози. Це прибираю зараз листочки всі, але дивіться, якщо ось брунички, бачите, вони ще не так сформовані, як потрібно, то ось ці верхні листочки я не буду прибирати. Ну, не знаю, правильно чи неправильно це, але я так відчуваю. Іноді моє таке передчуття <laughs> не підводить мене. Тому прибираю просто отак листочки, які самі гарно відпадають. І дивіться, стовбурці деякі, вони вже і такі прям не зелені, але і не здерев'яніші. А ось тут вже пішов такий процес здерев'яніння. І тут теж. І я дуже сподіваюся, що наступного сезону більшість моїх гортензій виживе і порадує мене своїм цвітінням. Хоча, як показує практика моя, ще їх потрібно правильно вивести зі стану сну, бо в минулому році я їх спочатку перезалила, потім намагалася Лити добрива, пшикати. Ну, коротше, ось так. Але це досвід, тому, сподіваюсь, буду враховувати свої помилки попередні і все буде добре. Ура! Я закінчила. І ось так у мене виходить. Тут мій стелаж, який зробив мені чоловік. Маленькі гортензії. Тут цілий такий стіл. Треба ще почистити. Ось, бачите, вони тут дозрівали, ці маленькі, і в них вже падають самі листочки. Я нічого не... Ну, от воно тримається і дуже легко відвалюється. Ось ці ще зелененькі, то я не буду їх чіпляти. А оці такі жовтенькі вже просто можна обережно отак відламати, або, як я от роблю, залишаю маленький такий черешочок на листочку. Який гарний колір листочка <laughs> виходить. Так, і у мене ще ось тут гортензії стоять. Це все моє багатство. Не знаю, що з цього перезимує, що ні. Завтра передивлюся їх, пролю ті, що дуже-дуже такі сухі є, вже встигли підсохнути на терасі. І буду знову обробляти свічем. І це буде вже контрольна така обробочка. Далі спостерігатиму, як вони будуть себе почувати. Бо тут дуже висока вологість. Мені чоловік встановив, ось там у нас є ще одне приміщення, і там мені встановив він витяжку. Тому сподіваюся, що вона допоможе мені тут створити такі умови, щоб мої гортензії не були в такому вологому стані, бо потім починається оця біла пліснява з'являтися на стовбурцях. І вона, як показує моя практика, вбиває бруньки і все, що куди потрапляє. В сусідньому приміщенні малючки, які я виносила. І, знаєте, деякі з них стовбурці почали тріскати. Я, напевно, їх перелила. Не знаю <laughs> чому, бо мінуса тут немає. Це точно, бо стоїть термометр і мінусу він не показував жодного разу. Найнижча температура була плюс 3,5 градуси. Ось. Ну і на цьому вже буду завершувати своє відео. Я встигла до Нового року це зробити, прибрати свої гортензії. Побажайте мені удачі. Якщо є якісь конструктивні поради, порадьте мені, як краще їх зберегти. Бо я ще не знаю, яка тут буде температура взимку, і будемо за всім слідкувати. Ну, а на цьому я всім бажаю мира, добра і до нових зустрічей.